Так, тисяча сто тридцять сім. Знайдіть різницю чисел. І так, ну, скористуємося нехай правилом. Значить, треба перевести в неправильний дріб. одинадцять на п'ять – п'ятдесят п'ять і плюс п'ять – шістдесят одинадцятих відняти. Тут сорок чотири, одинадцять на чотири і плюс дев'ять. сорок чотири плюс дев'ять – п'ятдесят три. п'ятдесят три одинадцять. Віднімаємо. Знаменник той же саме, тут залишається сім одинадцятих. Друге. Значить, тут можна не переводити. тринадцять відняти одинадцять буде дві цілих. Знаменник той же самий, а тут вісім відняти чотири буде чотири. п'ять відняти шість, і від п'яти відняти шість ми не можемо, тому можна перевести все в неправильний дріб. сім помножити на шість – сорок два, і плюс п'ять – сорок сім. сім на чотири – двадцять вісім і шість – тридцять чотири. Віднімаємо, отримуємо, значить, сорок сім відняти тридцять – сімнадцять, сімнадцять відняти чотири буде тринадцять. І виділяємо цілу частину одна ціла шість сьомих. І так. Тут, ну, немає в мене бажання зразу двадцять п'ять на дев'ять множити, там, переводити. Значить, ми просто візьмемо одиничку від двадцяти п'яти, залишиться двадцять чотири.
Одиничку цю розпишемо як дев'ять дев'ятих і додамо ще до дев'яти дев'ятих дві дев'ятих. Отримаємо одинадцять дев'ятих. І перепишемо відняти чотири цілих вісім дев'ятих. І тепер можемо віднімати окремо. двадцять чотири відняти чотири буде двадцять цілих. одинадцять мінус вісім буде три. двадцять цілих три дев'ятих. Так, тут ми бачимо дванадцять більше, ніж три, тому просто віднімаємо цілу частину мінус цілу частину. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять цілих. Знаменник не змінюється. Тут дванадцять відняти три буде також дев'ять. Тут дев'ять цілих дев'ять п'ятнадцятих. Так. Від одинадцяти заберемо одиничку, залишається десять. Одиничку розпишемо як тринадцять тринадцятих, і до цього до тринадцяти тринадцятих додамо одинадцять. тринадцять і одинадцять буде двадцять чотири. двадцять чотири тринадцятих. Мінус дев'ять, дванадцять тринадцятих. десять відняти дев'ять буде одна ціла. двадцять чотири, ну тринадцять залишається знаменником. двадцять чотири мінус дванадцять буде двадцять чотири, тобто дванадцять. Да? одна ціла дванадцять тринадцятих у відповіді.